Привіт, малята! Сьогодні заняття з вами проводжу я. Мене звати Ірина Олегівна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже цікаве явище у природі. Це зміна пір року. Для початку я хочу вам розказати дуже цікаву казочку про наші пори року. А пригадайте, дітки, скільки пір року ми з вами знаємо? Молодці! 4. Це зима, весна, літо і осінь. Ось про ці чудові пори року я хочу вам сьогодні розказати одну казочку. Жили-були чотири сестрички – весна, літо, осінь і зима. У кожної з них була своя улюблена справа, свої кольори, свої дні. Але жили вони завжди дружно, завжди допомагали одна одній. Весна була наймолодша. Вона приходила першою після довгого сну зими. Весна будила землю, шепотіла квіточкам. Прокидайтеся, час розквітати. Пташки поверталися з теплих країв і співали їй веселі пісеньки. Весна любила гратися з крапельками дощу та малювати веселку на небі. Літо ж найтепліша і найвеселіша сестричка. Вона приносила сонце, зелені ліси, соковиті ягоди та веселий сміх дітей у полі. Літо запрошувало всіх на річку купатися і влаштовувало пікніки з метеликами та бджілками. Осінь старша і дуже розумна. Вона одягала дерева в золоті та червоні шати, збирала врожай і готувала природу до спокою. Осінь дарувала яблука, гарбузи та грибочки, а ще любила малювати на листочках різні гарні візерунки. Зима ж – це найстарша сестричка. Вона приносила тишу і спокій, накривала землю білою ковдрою. Діти катались на санчатах, ліпили сніговиків та пили теплий чай. А зима в цей час тихенько охороняла природу, щоб вона відпочила перед новим пробудженням. Сестрички ніколи не сварилися, не намагалися бути найголовнішою.
Кожна знала свій час і з радістю передавала естафету наступній. І ось одного разу весна сказала: "Без тебе, літо, квіти не встигли б дозріти". А літо, усміхнувшись, додало: "Без осені не було б врожаю". Осінь кивнула і сказала: "А без зими ми всі не змогли б відпочити і набратися сил". Зима посміхнулась: "А без весни не було б початку. Ми з вами коло, ми команда". Відтоді всі знали, пори року – це не просто зміна погоди, а дружна родина, яка разом творить казку життя. Ось таку цікаву казку життя ми сьогодні з вами створимо. Невеличкий календар наших пір року.
Для цього нам потрібно папір А4 розділити на 4 частини. Також нам потрібно з вами взяти гуаш, пензлики, ватні палички та пакет у пупирку. Шановні батьки, за допомогою олівця приблизно покажіть місце для дітей, де повинен бути стовбур дерева. На кожній із чотирьох частинок повинен бути стовбур, тобто всі чотири стовбури. За допомогою пензлика ми можемо зафарбовувати нашу крону дерева. Або, можливо, це робити навіть своїми пальчиками. Кожна із чотирьох частин, всі крони дерева ми повинні з вами розфарбувати. Ось ми з вами зафарбували всі чотири стовбура наших дерев у чорний колір. Тепер за допомогою нашого пакетика в пупирку ми з вами робимо печатку. Робимо серединку та зав'язуємо резиночкою, щоб нам було з вами зручно робити печатки.
Спочатку у нас з вами йде яка пора року? Правильно, молодці. Зима. А зима які має кольори? Добре. Синій, блакитний та білий. Ось ми нашу пакет в пупирку промазуємо за допомогою пензлика синіми фарбами та білими. І трішечки робимо штампик, припечатуємо з вами до листочка. Один раз, потім наносимо фарбу ще раз і пропечатуємо другий раз. І дивіться, який гарний у нас виходить сніг на дереві. За допомогою ватних паличок ми білою фарбою робимо цяточки, наче це біленькі сніжинки. І ось такий виходить у нас сніг. Під деревом ми теж робимо з вами сніжок. Переходимо з вами до наступної пори року. Після зими у нас яка пора року йде? Вірно, молодці, весна. А чим відрізняється весна від зими? Молодці, у нас на деревах з'являються зелені листочки. Ось чому ми з вами тепер наш печатку з пупирками промазуємо зеленою фарбою та штампуємо на гілочки нашого дерева ці печатки, щоб у нас були з вами гарні зелені листочки. Та за допомогою ватної палички ми з вами робимо травичку. Переходимо з вами до третьої пори року. Що ж це за така пора року, яка приходить у нас після весни? Молодці, малята, це літо. А літо нам приносить що? Соковиті ягідки, так? Що ще? Молодці! От ми з вами зараз це все покажемо на дереві. Наші квітучі дерева, так, з плодами, фруктами. Отже, промазуємо наш пупирку пакет зеленою фарбою і червоним кольором робимо цяточки. І робимо штампики на наше дерево. Знову ж таки, за допомогою ватних паличок промальовуємо травичку.
І ось остання пора року, яку ми з вами будемо сьогодні розфарбовувати, вона дуже кольорова та гарна. Яка ж це пора року? Правильно, діти, осінь. А осінь нам приносить які фарби? Жовті, червоні, помаранчеві, так, і зелененькі, і коричневі. Ось за допомогою жовтої фарби та червоної ми з вами робимо аж три кольори. У нас буде жовтий колір, ми промазуємо наш печатку жовтим кольором, промазуємо з другої сторони червоним, а якщо ми з вами перемішаємо ці два кольори, у нас з вами вийде помаранчевий. Ось таке гарне дерево у різних кольорах у нас виходить восени. За допомогою ватної палички ми з вами ці ж самого кольору листочки промальовуємо на землі, наче якісь листочки впали. Які ви молодці, які гарні у вас вийшли роботи! Ми з вами старалися і отримали дуже гарний календар пір року. Не забувайте, що кожна пора року приносить свою чарівність. Комусь подобається сніг, хтось полюбляє грати у різнокольорові листочки, хтось дуже полюбляє фрукти. Тому я бажаю вам, щоб кожної пори року ви отримували насолоду від погоди і самої природи.
Які ви молодці! Я впевнена, що ви дуже старались і у вас вийшов дійсно гарний календарик пір року. Ось і закінчилось наше сьогодні заняття. Я була дуже рада вас бачити. До наступних зустрічей, малята! До побачення!